Так, знизу закидували термом 9, ну, не можна було дихати. Ну і тому мені так дали такий е... посоветували. залізти на горище. а здатку, до речі, було дуже видно ось, саму цю обстановку. Але правоохоронці Беркуту вирішили, що я мітингуючий, залізли та ну, зняли своїми методами. Яке нам? Розкажіть. Ну, вони, що це обурило в тому ну, якось Е, Розумієте, обурило те, як, як саме мене. Мене збили в ноги, тобто я ще й не, не спів побачити хто. І мене вже почало лацювати. А після цього підняли з дуже такими недобрими вигуками, спустили в у. Що не крича? Кричало щось на штат, що смерть, хохлам, смерть, елексіне. То це так. Потім мене спустили в таке, в таке приміщення, в якому ну, я так зрозумів, що в них там щось на кшталт офісу, і там вони ну, вони застосували електрошок. Тобто, ну, То було щось на кшталт вибору. Вони дали вибір або ніж плаче, або електрошок, або помпове е, ріжйону. Я вибрав електрошок, і це була моя понука. Що це було дуже боляче. А після цього нас вивели, провели через ВВшників, щоб вони подивилися, що робить Беркут, їхні герої. Нас завели у такий круг, де стояли десятка два беркутівців. І вони почали нас лупцювати. Ну а потім вже втратила свідомість і нас закинули до автозаку. Чим лупцювали? ногами, ну, руками? Ногами, палицями, руками, всім, що було. Навіть каменями тут і так. Ну, лупцяли всім. Що вас б'ють? Що mm. вже затримані, якщо Ні, ви вже фактично повинен Ні, нічого не казало. Тільки їх капітан чи командир, він вже мене за волосся підняв, подивився на мене і сказав, що досить все, ведіть, його до автозаку і все. І я вже там, через декілька годин, опритомнював і зрозумів, що мені влетіло. Ну, так, це чи все. Вас було, 에, струс мозку середньої тяжкості, ось ви бачите. Це мені залишили перцями, зламане ребре ушиб грудної клітки у мене через спину, то є, ну, і слід від електрошокера. А так. врешті все залом чудово. Скажіть, будь ласка, власне, ви думали, що може так міліція робити? В Насправді ні. Розумієте, я багато чого бачу, я багато. Ну, я читав, цікавився. Праці в міліції, але щоб були так, щоб з такою завзятістю били ні ніколи. Я, я б такого не уявив. А То, то так, це в них така грана, напевно. Вони огурвали туалетним папером ось так і сказали, доки він весь не буде в крові, ми тебе не виведемо. Але десь за ударів 10 він став весь червоний, його зняли і вивели на вулиці. Ну ось так. А у Вас ви кажете, це було мороз, коли це все відбувалося? Так, це було 21-го, це було зранку, о четвертій годині. Але на вулиці було десь градусів мінус 10-12. На ще при цьому у них там лужа ось такої глибини. Вони ще й вони протягнули нас 10 метрів. Ну і тільки потім закинуло до автозаку. Представте, будь ласка, ще раз. Сидоренко Олександр Олегович. А звідки ви? Вмісток. Приїхали волонтером, так? Приїхали Ні, в... я приїхав до дівчини uh -huh. і пішов подивитися на цей мітинг. Мені стало цікаво. А коли саме ти приїхав? Я приїхав 20-го. Uh -huh. А 21-го прийшов на мітинг, так? Да? Ну я прийшов вночі, скажімо uh -huh. Uh -huh. так. Після з дівчиною появляли, я відправив додому і прийшов на Грушевського. Uh -huh. Хто ви за професія? Чи студент? Я студент ще. Студент чого? Криворізький політехнічний, там багато хто. Я щось кшталт. електрик, але по медобладнанню. Угу. Ось так. Як взагалі, скільки в камері у вас було чоловік? Ну, я був в автозак, у нас було двоє з хлопцем. нас разом забирали. Його взагалі витягнули. і що бачив, як мене почали літувати. А так. Вже в лікарні по вісім чоловік у камері, Ну, у палаті, скажімо так. По вісім, не більше. Ну, як ти думаєш, чим, чим закінчиться судове засідання? Як думаєш, чим закінчиться. У нас випущені народ переможе.